Вітаю вас, шановні друзі! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні звідусіль можна почути це легендарне гасло. Втім, виникає питання, як і коли воно зародилося? Гасло «Слава Україні!» почало використовуватись ще до Першої світової війни серед членів Революційної української партії, яка була заснована у тисяча дев'ятисотому році харківськими студентами-самостійниками і являлась першою суто проукраїнською політичною партією. Їхній клич був «Не дамо вмерти Україні, не зникне її слава». Ця цитата цікава насамперед тим, що пов'язує походження гасла «Слава Україні» з українським національним гімном, адже сформульовано клич на основі першого рядка славня Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна». Гасло також часто використовувалось і серед українських емігрантів. В діаспорі так званої першої хвилі теж добре знали, коли вигукувати «Слава Україні!». Коли в вересні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року в Детройті під час Великого українського віча за участі майже тисячі двохсот осіб було розгорнуто український національний прапор, то всі присутні в залі встали зі своїх місць, щоб віддати честь прапору, а з їхніх грудей вирвались могутні оклики «Слава Україні! Хай живе Україна!». Під час визвольних змагань гасло стало особливо популярним. Фраза «Слава Україні» в різних інтерпретаціях з'являється в військових формуваннях. Так, наприклад, чорні запорожці, як вітання, використовували «Слава Україні! Козакам слава», а сердюки Скоропадського вигукували «Слава Україні! Гетьманові слава». Зрештою, вітання «Слава Україні» було офіційно введено в військах армії У Ен Ер. Сталося це в кінці легендарного першого зимового походу, а саме дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Того ж дня командир армії У Ен Ер Михайло Омелянович Павленко видав наказ по муштровій частині. Наказ починався тим, що у першому параграфі зазначалось вітання «Слава Україні!». Далі йшлось про успішне взяття міста Вознесенськ, а в останній частині зазначалось: всім частинам армії на похвалу, а то подяку за службу Україні відповідати «Слава Україні!». Гасло продовжувало жити і після поразки Української революції. Так, наприклад, повстанці Холодноярської республіки використовували вітання «Слава Україні! Україні слава». Однак був іще й інший варіант «Слава Україні! Навіки слава!». У своєму сучасному вигляді гасло з'являється в націоналістичній організації Легія українських націоналістів, коли у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році один із засновників організації Юрій Артюшенко запропонував використовувати вітання чорних запорожців. Пропозицію було прийнято, але з уточненням – відповідати треба було героям слава. Пізніше, у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, серед членів Української військової організації виникло ще одне гасло «Слава Україні! Слава вождеві!». Під словом «вождь» насамперед мали на увазі Євгена Коновальця, як очільника українських націоналістів. А після його трагічної смерті вождем почали називати Андрія Мельника. Бандерівське ж крило ОУН після розколу в організації своїм вітанням вибрало «Слава Україні! Героям слава!».
Втім, після придушення повстанського руху на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років воно було заборонено на довгі роки. Своє відродження гасло пережило після відновлення української незалежності. Тоді ж з'явилось і продовження фрази, яке звучить як «Слава нації, смерть ворогам» і «Україна понад усе». Таке продовження використовували члени Української націоналістичної самооборони. Втім, найбільшої популярності гасло набуло спершу під час Помаранчевої революції, а потім під час Революції Гідності, коли вся Україна об'єдналась проти кривавого режиму проросійського зрадника Януковича. Сьогодні ж, коли над Україною знову нависла загроза Московської орди, гасло «Слава Україні!» є вже не просто вітанням, воно стало символом єдності та невпинної боротьби українського народу за свою свободу, незалежність та ідентичність. Тож наше сьогоднішнє відео добігає кінця. Якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!